Доброго дня, громада. Хотів донести до відома людей. Ми зняли, як ГО «Майдан Білоцерківщина», всі блокпости, які були в напрямках неосновних. За проханням львівських сотень та керівників ВО Майдану з Києва ми держимо блокпост на Одеській трасі. Тому що до сьогоднішнього дня ще є певні рухи з переміщенням автобусів, де ВВшники від'їжджають додому, їх треба і контролювати, і провозити, і допомагати в цьому, тому що зараз така ситуація, що потрібно все це розвести по місцях, щоб воно стало на місця. Тому ми стоїмо там. Вчора приїхали люди, вони представилися від щита. Я не думаю, що ми з Женєю координуємо якби дії, хлопці порядні вони, але представилися і почали знімати блокпости. Хочу довести, що ми не хочемо конфронтацій, але в нас є воля народу, і ми їх возобновили і стоїмо зараз до сих пір. На сьогоднішній день на трасі Київ-Одеса стоїть перша Білоцерківська сотня, друга Шкарівська сотня і третя Білоцерківська. Ці три сотні підпорядковані сотникам, координаторам, і вони налагоджують там порядок. Там не зупиняються всі машини підряд, люди ведуть себе коректно. В основному люди їдуть, нажимають на клаксони, махають руками, вітають один одного з перемогою і все. На сьогоднішній день це так. Тому ми ждемо, у вівторок приїде один із керівників Майдану, організатор Врадіївської ходи Василь Любарець. Він приїде, доведе до нашого відома всі ті чіткі позиції, всі ті чіткі дії, які потрібно нам зробити, буде в кінці. І потім ми при нагоді, коли це все вирішиться, ми приберемо блокпости, ми приберемо там все. У мене, як у голови громадської організації «Майдан», перенесу ці повноваження на тих людей, які більше вклали в революцію сил і в крові. І люди, які більш гідні за мене, я думаю, є маса людей, які будуть очолювати цей рух надалі. Але на сьогоднішній день я беру на себе певну відповідальність, бо я говорю, я роблю певні дії. У нас є така пропозиція.
До можновладців, до людей, які можуть зробити ці речі і донести це до Верховної Ради про те, щоб не сталося так, як з афганцями. Вони були героями, все було добре, їм давали якісь там пільги, і потім це все закінчилося. У нас така пропозиція, щоб прийняли такий закон про те, щоб не була надана допомога учасникам та чи постраждалим, а щоб ці люди, які проливали кров за нашу незалежність і за нашу волю, щоб вони отримали пенсії гідні. Тому що їм не потрібна ж політика, вони не підуть туди, я знаю. Ті люди, які були на барикадах, то люди пересічні, можна сказати. І щоб цю пенсію отримували вони, потім їхні діти і внуки. Не заради грошей. Я думаю, в Україні буде маса грошей. А заради того, щоб їхні діти теж пам'ятали, і внуки пам'ятали про ту кров, яку була пролита, про ті здобутки, які були зроблені простими, просто простими людьми. Не депутатами, не керівниками партій, не лідерами там якимись, а просто простими людьми. Людьми, які в полі, людьми, які за станками, людьми, які просто не мали роботи, люди, які були десь в відчаї, може, я не знаю. Але щоб вони мали от те, що ми пропонуємо. І ми цього бажаємо і надіємося, що це буде зроблено. Це наша така пропозиція. Я хочу подякувати всім, абсолютно, всім людям, які вийшли, які допомогли, які організували, які зробили цей процес таким всенародним в нашій Білій Церкві. Також я дякую організаторам Майдану в Білій Церкві на площі біля адміністрації. Дякую всім людям за те, що вони підтримують нас і допомагають нам. І слава Україні!